Доброго часу доби, шановне панство! Продовжуємо проходження офіційних мап в грі Generals Zero Hour. На часі в нас карта Темна гора, і будемо її проходити за стелс генерала проти, відповідно, трьох рандомчиків. Поїхали!
Do not hurt me.
Починаємо, як зазвичай, саплайчик, пару рабіків, відправляємо його до додаткового саплайчика.
I will do what I must. I will work.
Одного залишаємо на базі, він нас буде будувати бараки наші, ставимо каркасик.
I will just a peasant. Do not hurt me.
Дуже швидко виходимо в продавця зброї. Нам потрібна наша технічка, будемо брати її, будемо замовляти ще там чотири терориста і чекати, проти кого граємо з одного боку.
Our work is complete. I will try to hurry. I will work. Our work is complete. I will do the best I can.
Наша задача зараз дуже швидко вийти в ці юніти, плюс швидкий вихід в палац.
I'm hungry.
Нам потрібно зараз якомога більше затормозити розвиток генерала, який буде знаходитись напроти нас. Ну, так, таке життя, він у нас буде перший. Тут будемо ставити тунельчик, вичікуємо ситуацію. Так, їдемо, їдемо. Давайте, хлопці, ща подивимось, що, що тут у нас. Під'їжджаємо, під'їжджаємо. Так, це китаєць, який, який, який. О, нюк, ой-ой-ой. Е, непогано, непогано. Бачимо, бачимо наш бульдозер. Вибігає один терорюга. Зараз він його трошечки зачікає. Нам потрібно зробити нашу убер-течечку. Давайте, давайте. Так, один скрабчик ми взяли. Чекаємо другий бульдозер, він їде на допомогу, як Чіп і Дейл. Давайте, зараз другий терорюга його захаває. Біжи, братанчик. Є. Підбираємо цей скрабчик, робимо нашу убер-технічечку і починаємо просто випилювати його бульдозери. Нам потрібно затормозити хоча б розбудову одного генерала. Це нам дасть буст, бо дефати двох, не дефати трьох. Профіт. Зараз наші терористи трошки піддамажать його supply центр. Ми поки що тут підрізаємо його бульдозери. Так. Ну і все, треба зруйнувати саплайчик, переробити йому артерію його, так би мовити, фінансового забезпечення. Тут вже починаються, як ми бачимо, перші стички. Бачимо, що проти нас ще один китаєць. Так, наліт мігів, нічого такого. Там вони вже там трошки інші генерали розбудувалися і допомогли цьому шльоцику, як ви бачите, мігами спалили мою технічку.
Our warrior has fallen.
Ублюдки просто. Так, отут починаємо навалювати ще одному бульдозеру. Ну, ми його, як би мовити, так за ним будемо ганятися, будемо його намагатися збити з усіх його будівельних всіх оцих каркасиків, роз, ну, зруйнувати їх, щоб, ну, по-перше, ми мінусуємо його гроші, розвиток, ну, щоб у нас менше було проблем.
Well done, General. You have reached a higher rank.
Беремо Cash Bounty, беремо джі пі ес Scramble.
Так, тут вже якісь війська виходять. О, о, бачимо ще міги з іншого боку. Тобто у нас, можливо, три Китаї. Поки що личок ніяких не бачив. Підтвердити, що там ще якісь нюки чи тим паче якийсь піхотинець я не можу.
A warrior has fallen.
Тобто поки що, на мій погляд, там має бути пару ванільних китайців. Ну і нюк. Така китайська трійця, блін, на полі бою. Цього забираємо, забираємо скрабчик. Як ви розумієте, тут на мені вже ловити нічого. Їдемо додому розгортати наші війська. Тут, як ви бачите, відбиваємося.
A warrior has fallen.
Поки що все доволі просто. Пару квадів від авіанальотів, парочка наших ракетчиків сидить у... Ну, як ви бачите, з іншого боку також прийшли Хелікси, як ви бачите, нюк, нюк ракети вже з'явилися, тобто, скоріш за все, це звичайний Китай і там, і там.
A warrior has fallen. We have discovered an enemy Black Lotus. Need a new vehicle?
Третій в нас, ну, ядерний генерал. Ну, нічого, нормально, задефаємось, тут ніяких проблем не буде. Батлмайстери, оверлорди, вкусняшки, ми таке любимо. Так, що, що ми робимо? Додатково до наших юнітів розбудовуємо ще Battle Bus, розбудовуємо розлючений натовп, він нам знадобиться при дефі наших, так би мовити, ну, не наших, а нашому дефі проти важкої техніки. Ну, от він навалює, ну, що ми, ми граємо, до речі, за стелса, тобто йому ще треба додатково возити завжди, ну, будь-якому противнику додатково потрібні якісь радарчики, все інше.
A warrior has fallen.
У мене ще є додатково е, ці, як його, угонщики, бо по дефолту вони в мене є. Забираємо його тачку в гаражик і до побачення. Якщо бачимо ще якісь такі нормальні, блін, бугаті, забираємо їх собі і теж в гаражик. Вони нам знадобляються як для дефу, так, в принципі, і для офенсів. Ну і тут, ну, і тут стадія дефу. Нам потрібно просто задефати першочергові хвилі.
A warrior has fallen.
Віджимаємо, навалюємо, просто на розлючений натовп, блядь, куди вони побігли, не зрозуміло, щось у них своя якась історія, своя гра, да. Так, заганяємо тачечку в мережу, розбудовуємо додатково ще палаци, додаткові, додатково виходимо в суперзброю. Нам потрібно, ну, дефати його суперзброю першочергово я не буду.
Cannot we live in peace?
Е, мій план буде полягати в тому, що я буду спочатку, напевно, зачищати нюка.
Do what I am You change your mind often.
На мій особистий погляд, саме нюк може принести багато проблем, тому що в нього а, ці дебільні ядерні пушки по дефолту доступні, так, плюс він буде як бот будувати дві ракети, як мінімум, якщо йому дати а, до цього доступу, як ми бачимо, в нього там бабок просто неймовірна кількість, блядь, як у Ілона Маска.
What do you want me? A warrior has fallen.
Ну, це, напевно ж, як мені пояснили у коментарях, це у ботів буст по бабкам, їм, їм система дає, так, ну, типу, блядь, де рівність? Я от не розумію, чому я маю виживати на десять ка, а вони, блядь, походу на сто п'ятдесят.
I will obey. Building construction has been completed. I'm hungry. A lot of work. Are there not better tools? General, a nuclear missile has been released.
I will obey.
I'm hungry.
Дефати їх ракети не буду, приймаємо. Боляче, нічого страшного, граємо за ГВА, тому, блін, ну, ну що, відбудується, причому автоматично.
A warrior has fallen.
Ось о, баз другий, б'ють по економіці. Пацани, зараз каркасики після радіації, каркасики знову, блін, восстануть із мертвих і все буде нормально.
A warrior has fallen.
Так, тут деф, тут, ну, вивели розлючений натовп для дефу, щоб підзонити ворогів від ударів ракет нюківських. Ну і, в принципі, задача, я ж кажу, заключається зараз в тому, щоб знести нюка, він такий найнабридливіший буде, а двох китайців будемо просто випилювати постфактумом вже після цього дурачка одного, так, будемо випилювати саме їх, і причому я думаю, що спробуємо якісь, можливо, раптові атаки, можливо, якісь лобові атаки, але там є парочка нюансів, які треба враховувати.
A warrior has fallen. I will We have discovered an Black Lotus. I'm just a peasant.
Перейдемо до нюка. Напевно, покладемо на нього скадштормік, щоб знищити основні його юніти, щоб знищити всі його оборонні можливості.
Launching Scudstorm. Do not hurt me.
Так, тут щось Чорний лотос намагається пробратися, навалюємо її. Диви, вообще, яка живуча. <laughs> Капець просто. Замовляємо після, відбудовуємось після ударів ядерних ракет, додаткові невидимості, додаткові рабіки для добуття.
Okay, okay, I will work. This hammer is...
Бачимо, що тут в нього якась авіація залишилась, він там щось кудись веде юніти через токсини. Ну, геніальне рішення, як завжди. Випускаємо батлбасік з квадіком, ці хлопці порішають його базу. Так, випускаємо, і ну, просто по обличчю бачимо, там щось, він ядерну ракету не побудував, тому його міги не наносять такого великого демеджа, як вони можуть.
A warrior has fallen.
Піхота якась квадіком зрізається. Тут всіх підрізали, Battle Bus навалює дуже добре, як і всі юніти добре відлітають. У нас вже є покращення на ракети.
A warrior has fallen.
Випускаємо ракетчиків і просто забиваємо їх, лише міг тут потрібно зрізати, він може залишити після себе оцей неприємний якийсь радіацію, цю всю, ну, тобто нам це не потрібно. Тут квадіком піхоту, ракетчиками все інше, зрізаємо його базу.
A warrior has fallen.
Ну і після цього від нюка проблем ми вже не очікуємо, весь його потенціал знищений. Ну, можливо, десь там є ще один там бульдозер, який не показується, щоб взагалі йому не довелось здаватися, тому що можна його на easy знищити, так?
A warrior has fallen.
Ну, нічого, зараз подивимось, що з ним буде далі.
A warrior has fallen.
Ракетчики донавалюють зараз по його аеродрому, я думаю, він також впаде.
A warrior has fallen.
Давай, братва. А ми продовжуємо нашу гру. Я визнаю один момент, так, з приводу того, що я намагався різними способами знищити китайців.
Warrior has fallen.
Ну, тобто нюка ми дуже швидко зачистили, стандартно, раптова атака, бам-бам-бам, лобова, ну, та ще ж не лобова, а тузова, так би мовити, зайшли, навалили, пішли. Супер. А от з китайцями так, на жаль, не виходило, тому що, знаєте, от я, я намагався якось там вийти. В них дуже багато юнітів, і в них, що найголовніше, оця дебільна тема, в них все засипано мінами.
We can now use our scud storm.
Коли я б'юся, ну, лобом стінку і не можу його пробити, цю стінку, а вона якась просто, блін, залізобетонна, нереально залізобетонна, вона не пробивається.
A warrior has fallen.
Я завжди за ГВАшника використовую, ну, в мене, по-перше, це тактика називається, коли у вас багато вільного часу, коли у вас є настрій, і коли ви не можете пробити своїми юнітами захист цього дебільного бота. Що я роблю? Я починаю тупо розбудовувати палатки шалушниками і тягнути їх просто до бази ворога. У мене таке відчуття, що бот від цього, знаєте, от я там, наприклад, сижу там хвилин десять-п'ятнадцять, намагаюсь його там запушити, все проче, він ніяк не реагує, так? І виходить, що продвіжень по грі немає, але от коли ти починаєш використовувати саме оцю тактику, мені здається, в нього немає ніяких можливостей просто, ну, взагалі зробити щось, якось відповісти.
A warrior has fallen. Launching Scud Storm. A warrior has fallen.
Він починає якось судорожно щось там надсилати, якісь міги, хелікси, там щось так питається, там бухтить, але, ну, нічого не виходить. І тут ще й прикольний момент, бачите, там якраз бульдозер їхав, і Зоксобобо прямо його на, на обличчя лягає. Просто... Ну і все, на цьому точно вже нюк нам не... Ні, ну, все, його гра закінчена. Я думаю, це все зрозуміло.
A warrior has fallen.
Буд-юнітів немає, економіки немає, до побачення. На цих двох е, пацанів е, як я продовжую розбудовувати палатки шовушниками. Йду по південній стороні нашого острова. Е, про карту скажемо пару слів. Так, це острів, квадратна форма, посередині та сама темна гора, по чотирьох сторонах, по чотирьох кутах в нас йдуть вороги. Ну, ландшафт, якщо чесно, рівнинний. Вроді, як, знаєте, оця гора, вона має, напевно, якусь функцію виконувати, але, як на мене, вона, ну, не знаю, типу, там є пара коробочок, але битися за ці коробочки не дуже хочеться. Тобто, анексувати цю гру я не рішався до останнього, поки от цього чувачка от на півдні свого противника у вигляді бота не знищив.
A warrior has fallen.
Як ви бачите, я його просто пушу цими палатками, шавушники, день шавушника, без варіантів. Чувак нічого, ну от нічого не може зробити. Бачите, він там щось їздить, щось намагається, але ну абсолютно він не розуміє, як йому себе вести.
A warrior has fallen.
І отак от я просто запушую, потрібна вже ж економіка. Я в нього ще там спиздив цей, як його, бульдозер завдяки угонщику, і ще собі відбудував там командний центр, плюс хакерів і все інше вийшов. Тут, як ви бачите, завдяки нашому захисту у вигляді палаток ми можемо розміновувати потрошку. Оце ще ідеальний момент, що через те, що в нього все заміновано, нормально пушити технікою нереально. А тут, бац, ви бачите, от розбудовуєте палатку шаушниками, і ніякі вам міни вам взагалі не потрібні. Тобто, і взагалі пофігу, бля.
If you say so, I will obey. Better tools? Building the Chinese Empire.
Не реагуємо. Отак от запушуємо чувачка, бац, він здається. До побачення, другий.
I will work.
І в нас кульмінаціонний третій китаєць.
Cannot we live in peace? Yes.
Третього китайця нічого не придумуємо, протягуємо наших чувачків, які крутять наші кебаби до третього противника.
Do not hurt me. I will obey. That building cannot fit there. Okay, I will work. Better tools?
Я, тут я вже ж анексую гору, тут я вже ж анексую все інше.
I'm hungry.
Весь ландшафт до його бази, я його просто точу і буду давити з усіх сторін. Е, ну, вибору в нього вже немає.
That is a lot of work. What do you need?
Лише використовувати, наприклад, суперзброю чи ще щось я не буду.
Do not hurt me. That building cannot fit there.
Має, ну, лише окрім в тих випадках, коли мені потрібно зачистити якісь нейтральні будівлі чи, наприклад, захисні споруди, бо іноді вони, ну, доставляють певних проблем в цьому плані.
What do you want? Finished with the work. A warrior has fallen. Our work is what obey.
Ну, але зачищаюся доволі просто завдяки от таким от е, способам, як супервепон чи ті ж якісь оверлорди, які ми вкрали.
I can't build there. I will try to obey. That building cannot fit there. That is a lot of work.
Так, по карті ще, ну, вона для нас плюс, вона маленька, тобто це вроді як карта на чотирьох, але ландшафтно вона дуже маленька.
What do you want I will obey. I will do the best I can. That is what
Тут я зараз красивенько буду демонструвати кількість наших, так би мовити, бойових юнітів. Ну, вони таких статичних бойових юнітів, я б сказав.
That is a lot of work. Our work is complete. Work is complete.
What the fuck is this piece of shit?
Вийшло, напевно, щось сто п'ятдесят двісті, може, палаточок. Ну, непогано, непогано така маси-, масивна армія цього всього.
I'm hungry. Are there not better tools? Cannot we live in peace?
Навалюють вони також добре.
Do not hurt me.
Ландшафт, в принципі, нам не заважає це робити, окрім це, центру мапи.
This I'm just a peasant. This is hard work. What do you want?
Так, там також я, в принципі, набудував, але, ну, неюзабельний, якщо чесно, райончик.
Do not hurt me. I'm just a peasant.
Е, навіть оці коробочки, я не знаю, як їх добувати, тому що, ну, поставити там supply це майже нереально.
What do you want? Cannot we live in peace?
А враховуючи, що ти граєш проти трьох, ще нереальніше. <laughs> Як ви бачите, в мене карта світиться як новорічна ялинка.
I'm hungry. Building construction has I will do the best I we live in peace?
Готуюсь до нового року, як можу. Тут знищуємо вже його юніти, бульдозери, все мочимо, все до побачення.
Warrior has fallen. I am finished with the building.
Тактика, я вже казав ще в третьому випуску, вона безпроіграшна, немає проти неї ніяких можливостей. Ну, я вже ж кажу проти ботів, тому що, по-перше, це часові рамки у вас мають бути, по-друге, це вже ж е, маєте грати проти ботів, а вже ж проти якихось е, чувачків там, ну, онлайн суперників так не переконає, але в цьому і сенс, що проти бота можна юзати те, чого проти людини в житті не поюзаєш.
Our work is complete. Building construction has been completed. Building construction has been completed. A warrior I will obey. What do you want? That is what
Ну і проекспериментувати в тому числі.
Do not hurt me. I'm hungry.
Допушуємо його командний центр, не жаліємо нічого.
That is what you want.
Класно, насправді ще треба сказати, що от я на, так, на такі карти, коли дивлюсь, так, я ба-, це я бачу, що це острівна така будова, так, мапи, і причому її розміри доволі маленькі.
Building construction has been completed. Yes, this is hard work. Ow! Okay, okay, I'm just a peasant.
Це також перевага в тому, що ми можемо дуже швидко розбудовувати ці палатки, вони бу-, ну, нам не треба далеко й ходити, так, як на великих картах.
I'm hungry. Cannot we live in peace? Building construction has been completed.
На великих картах це не має значення, тому що дуже далеко розбудовувати, дуже довго це буде.
I will do the best I can.
А тут бац-бац, прибігли, розбудували і до побачення, база з-, злітає, база зноситься, демонтується і, і ніяких проблем тут немає.
I will obey. I will try to hurry. I am finished with the building. Do not hurt me.
Е, і от я думаю, що на тих картах офігенно було б ще використати і умовні якісь авіаюніти.
It is a lot of work. I'm just a peasant. Cannot we live in peace?
На жаль, я граю вже за ГВА і так не проканає, але, блін, от я бачу, я думаю, невидимі команчі, зайти ззаду до когось, пристроїтись і просто навалити їм просто на все, що можна, на всі гроші цього світу, було б кайфово.
Are there not better tools? I am finished with the building. Our work is complete. Ow! Okay, okay, I will work. Do not hurt me.
Добиваємо цього пацана, нема шансів, нема варіантів.
I will obey. Yes, building construction has been completed.
Здавайся, чуваче, здавайся, тут вже, блін, все, давай, давай, давай.
Cannot we live in peace?
Ну що, ну, що, що вони тягнуть, я ніколи не розумію. Щас, щас цей пацан, напевно, що буде здаватися. Чи ні? Ну, блін.
That was a lot of work. I am finished with the building. Building construction has been completed.
О, пошла жара. Все, до побачення. Фі-, фініта ля комедія.
That was a lot of work.
Ось так ми сьогодні пройшли карту Темна гора.
It was a lot of work. We are victorious.
Всім дякую за перегляд, з вас лайк, підписочка. Не забувайте про коменти та свої враження. Дякую за перегляд та до наступних зустрічей.